Місця поховань в'язнів нацистського концтабору в колишньому Станіславові відвідали голландські дипломати. Представники об'єднання ветеранів та офісу військового аташе посольства Королівства Нідерландів у Києві спільно з міськими та обласними чиновниками вшанували пам'ять загиблих голландських військовополонених. Делегація поклала квіти до меморіалу на території авіабригади ВПС України. Там під час Другої світової війни був розташований німецький концентраційний табір Сталаг 371. Серед його в'язнів було 5 генералів, понад 1800 офіцерів і близько двох сотень солдатів Королівської армії Нідерландів. У 1944 році з наближенням Червоної армії нацисти евакуювали полонених європейців на захід. На одному з кладовищ Івано-Франківська поховано 4 нідерландських воїнів.
That this year
Цього року ми супроводжуємо дуже важливу делегацію. Сюди приїхали родичі тих офіцерів і кадетів, які були ув'язнені у таборі. Я чудово розумію, що це для вас є також емоційний візит. Я вам дуже дякую за те, що ви наважились приїхати сюди.
by the ambassador.
І я глибоко переконаний, що якщо ми будемо пам'ятати всі разом, і українці, і голландці, і представники інших національностей, про ті страшні події і будемо вшановувати пам'ять тих, хто загинув, то це є запорукою того, що таких страшних подій, такої страшної війни в майбутньому не буде.